І я хотів саме прочитати ці слова, які говорив Христос. Тому будемо уважними. Це Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, Іоанна, 1 і 3 вірші. Іоанна, 14 розділ. З першого вірша. «Нехай серце ваше не тривожиться». Сьогодні, знаєте, такий час настав, що ми в постійній тривозі. Більшість людей знаходиться в тривозі. Очікування чогось такого, знаєте, страшного. Зараз люди вже у страхі перед тим, що може вибухнути атомна станція. І ми не знаємо, що чекає далі, і ми бачимо, що нічого втішного не чекає далі. Не тільки України, а взагалі всього світу. Нічого втішного не чекає. От. І тому наша місія церкви Ісуса Христа на землі приходить до свого завершення. Ми тут тимчасові жителі землі, як говорить Слово Боже. І наше відрядження тимчасове, воно закінчується, воно приходить до свого закінчення. І тому, як важливо бути уважними до слів Ісуса Христа, особливо зараз, коли настають ці тривоги у прямому і в буквальному, і в переносному сенсі цього слова. І другий вірш ми читаємо так. І в домі Отця мого багато осель. Дивіться, Господь тут виступає ініціатором нашого переселення. Або, скажімо, евакуації, як я сказав на початку. В домі Отця мого багато осель. Тобто ви не турбуйтеся, я вже все продумав наперед. Вам єдине, що я сказав, вам просто пробувати в спокої і в мирі. І покладати надію не на уряд, не на Європу, не там допомогу там звідти, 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 а суто на мене. Христос говорить, якщо хочете бути спасенними, якщо не хочете загинути, то просто тримайтеся моєї поради. Господь, знаєте, нікого ще не обманув. Нікого не обманув. В домі Отця мого багато осель, говорить Христос. Коли б ні, якщо б, можливо, хтось сказав, та ні, може там для мене не хватить оселі. Я збудував собі затишну оселю, мені тут добре, мені хорошо. Господь каже, ні. Коли б хто сказав ні, то я б сказав би, що йду приготувати місце. Я йду приготувати. І дивіться, далі написано, для вас.
Приготувати місце для вас. Багато осель. Я сказав би, я йду приготувати місце для вас. Для вас, дорога душа, для тебе, для мене Господь дає таку обітницю. І далі читаємо третій вірш. І коли піду і приготую місце, знову дивіться, для кого? Для вас. Для нас. Я піду, прийду знову і візьму кого? Вас. Куди? До себе. Щоб і ви були там, де я. Ви знаєте, сьогодні люди просто не придають значення або просто не довіряють Господу. Це найбільша проблема. І сьогодні всі віруючі. Але, знаєте, вірити в Бога, да? І довіряти Богу – це зовсім інші речі. Ті люди, які довіряють Богу повністю, вони сьогодні, я думаю, ті, які не приймали участь у причасті, можливо, задавали собі запитання, а чому я не приймаю причастя? Чим я гірший того брата, тої сестри, або тоєї жіночки, чи того чоловіка, який приймав причастя, я не приймаю. І що на заваді стоїть, щоб я також був повноцінним причасником тіла і крові Христа? А тому, знаєте, треба довіритись Богу і треба виконати деякі умови, які Господь говорить нам. Ось знаєте, для того, щоб люди ці евакуювалися з тих територій, які знищені, треба було якісь умови прийняти, тому що там було, можливо, декілька годин або навіть хвилин. Автобус під'їжджає, бусик, і кажуть, так, беріть швидко паспорт, гроші і сюди, в автобус. Да? Якщо людина встигла взяти паспорт і гроші, вона встигла, вона спаслася. А якщо, знаєте, вона каже, та ні, підожди, в мене там ще, я хочу закатки взяти, сумку, я ще того, я ще того, в мене там ще одежі треба, я хочу. І прилітає якийсь боєприпас, бусик поїхав, ця людина залишилась там навіки і пішла на суд перед Богом. Ви знаєте, є умови, в кожному питаннях, всіх питаннях є умови. Христос також деякі умови для того викладає нам на сторінках Біблії Святого Письма. І тому сьогодні, знаєте, ми продовжуємо цю тему. Я хотів би не просто, щоб це були якби слова, а підтвердити. От дивіться, Тут говориться про переселення деяких людей, якими ініціатором, можливо, так скажемо, був Господь. Це був такий Єнох, був Ной. Це записано в книзі Буття. Але давайте зараз відкриємо книгу Послання євреїв, 11 розділ, 11 розділ з 5 вірша. Відкриємо. Вірою Єнох переселений був так. Дивіться, переселений, а в мене написано переселений. Ну, різниці це не був, що не бачив смерті і не стало, тому що Бог переселив його. Дивіться, Бог переселив Єноха. Господь знав, що буде потоп. І він не хотів, щоб Єнох потонув там, як деякі сьогодні, на жаль, загинули в Херсоні. Господь не хотів. І що Бог зробив? Бог переселив його. Бо дивіться, бо ще до переселення свого він отримав свідчення. Він отримав від Бога свідчення особисто. Господь йому сказав: Єнох, не хвилюйся. Не хвилюйся, я за тебе потурбуюся. Я зроблю все можливе і неможливе навіть, для того, щоб ти не потонув. Я тобі дам запевнення, свідчення, бо ти догодив мені. І ти будеш переселений. Це сказав Господь. І Господь виконав. І Господь виконав. І дивіться, що далі. Далі написано. Давайте далі, це послання євреїв.